Казка "Маша і ведмідь". Жили собі дід і баба. У них внучка була Маша. Зібралися раз дівчатка в ліс по гриби та по ягоди. Кличуть із собою Машу. Дідусю, бабусю, пустіть мене в ліс з подружками. Дід і баба кажуть: іди, тільки від подруг не відставай, а то заблудишся. Прийшли дівчатка в ліс, почали збирати гриби та ягоди. От Маша деревце за деревце, кущик за кущик, і відійшла геть-геть від подруг. Почала вона гукати, почала їх кликати, а дівчатка не чують, не обзиваються. Ходила, ходила Маша лісом, зовсім заблудилася. Зайшла вона в далеку глушину, в самі хащі. Дивиться, стоїть хатинка. Постукала Маша в двері, не відповідають. Торгонула вона дверима, а вони й відчинилися. Увійшла Маша в хатину, сіла коло вікна на лаві. Сидить і думає, хто ж тут живе, чому нікого не видно? А в тій хатині жив величезний ведмідь. Тільки його тоді дома не було. Повернувся ведмідь увечері. Побачив Машу, зрадів. Ага, каже, тепер не пущу тебе. Будеш у мене жити. Печі топитимеш, кашу варитимеш, мене годуватимеш. Посумувала Маша, погорювала, та нічого не вдіє. Стала вона жити у ведмедя в хатині. Ведмідь на цілий день піде в ліс, а Маші наказ дає нікуди без нього з хати не виходити. А якщо підеш, однаково піймаю і тоді вже з'їм. Почала Маша думати, як їй від ведмедя втекти. Кругом ліс, в який бік піти, не знає, спитати немає в кого. Думала вона, думала і придумала. Приходить одного разу ведмідь з лісу, а Маша й каже: Ведмедю, ведмедю, пусти мене на один день у село. Я бабі та дідові гостинця понесу.
Ні, каже ведмідь, ти в лісі заблукаєш. Давай гостинці, я їх сам однесу. А Маші тільки того й треба. Напекла вона пиріжків, дістала великий-превеликий короб і каже ведмедеві: Ось дивись, я в цей короб покладу пиріжки, а ти однеси їх дідові та бабі. Та гляди, короб по дорозі не відкривай, пиріжків не виймай. Я на дубок вилізу та за тобою слідкуватиму. Гаразд, відповідає ведмідь, давай короб. Маша каже: Вийди на ганочок, подивися, чи не йде дощик. Тільки ведмідь вийшов на ганочок, Маша зараз же залізла в короб, а на голову собі таріль з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь. Бачить, короб готовий. Підняв собі на спину і пішов у село. Йде ведмідь поміж ялинами, суне ведмідь поміж берізками, в ярочки спускається, на пагорбки підіймається. Ішов, ішов, втомився й каже: Сяду на пеньок, з'їм пиріжок. А Маша з короба: Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок. Неси бабуні, неси дідуні. Диви, яка окаста, каже ведмідь, все бачить. Узяв він короб і пішов далі. Ішов, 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 спинився, сів і каже: Сяду на пеньок, з'їм пиріжок. А Маша з короба знову: Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок. Неси бабуні, неси дідуні. Здивувався ведмідь. От яка хитра, високо сидить, далеко бачить. Підвівся і пішов скоріше. Прийшов у село, знайшов будиночок, в якому дід і баба жили, і давай з усієї сили стукати у ворота. Стук, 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 відмикайте, відчиняйте. Я вам від Машеньки гостинців приніс. А собаки почули ведмедя й кинулись на нього. З усіх дворів біжать, гавкають. Злякався ведмідь, поставив короб біля воріт, дременув у ліс. Вийшли дід і баба до воріт. Дивляться, короб стоїть. Що тут в коробі? Питає бабуня. А дідусь підняв кришку, дивиться і очам своїм не вірить. В коробі Маша сидить, живісінька, здоровісінька. Зраділи дідусь та бабуня. Кинулись Машу обіймати, цілувати, розумницею називати. Кінець казки.